Привіт, малята! Сьогодні ми з вами почитаємо цікаву казочку. Послухайте загадку та відгадайте, про яку казку йде мова. У селі у діда й баби гарна курочка була. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Ну що, здогадалися? Правильно, це казочка про курочку рябу. Давайте її послухаємо.
Українська народна казка «Курочка Ряба». Жили собі дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепила. Яєчко бух, упало й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко. Не просте, а золоте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Дітки, ви уважно послухали казочку. А тепер дайте мені відповіді на декілька запитань. Яке яєчко розбила мишка? Золоте чи просте? Так, золоте. Кому курочка знесла яєчко? Зайчику, дідусю та бабусі чи ведмедику? Так, дідусю та бабусі. Хто розбив яєчко? Мишка, котик чи курочка? Звичайно ж, яєчко розбила мишка. Ви дуже гарно потрудилися. А тепер спробуйте самостійно переказати цю казочку по картинкам.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Jamendo.com.
Розумнички, давайте трішки пограємо. Покажіть мені свої долоньки та повторюйте за мною.
Jamendo.com.
Гребінь маленький у курочки є. Дзьобом водичку курочка п'є.
Jamendo.com.
Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває.
Jamendo.com.
Давайте іще раз. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає.
Jamendo.com.
Свіжу водичку так попиває. А тепер я пропоную зробити невелику аплікацію, яка називається «Курочка ряба». Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, олівець, клей, пензлик, три фломастери та два види крупи. Можна взяти будь-яку крупу, яка у вас є вдома. Спочатку нам потрібно намалювати курочку простим олівцем. Це можуть зробити ваші батьки. Тепер наведемо чорним фломастером, розмалюємо око, дзьобик та гребінець. Беремо клей та видавлюємо невелику кількість на крило нашої курочки. Пензликом розподіляємо, щоб не залишалися прогалини. Добре посипаємо крупою та трішки притискаємо долонькою, а зайву крупу стряхуємо у стаканчик чи тарілочку.
Те ж саме робимо і з тулубом нашої курочки. Змащуємо клеєм, посипаємо крупою та стряхуємо зайву крупу. Ось така гарна курочка ряба в нас вийшла. А я буду чекати на фото ваших робіт. Нам вже час прощатися. До зустрічі, малята! Па-па!